Привіт усім, кому не байдуже своє волосся. На календарі маємо третій місяць літа – серпень. У серпні цього року зустрічаємо такі основні астрономічні події: повня дев'ятого серпня та молодик двадцять третього серпня. У ці дні краще нічого не робити зі своїм волоссям. Приводимо поради місячного календаря для стрижки волосся. Щоб волосся гарно росло і не випадало, виберіть один з найкращих днів. В ці дні місяць знаходиться у знаках Лева і Діви, як при старому, так і при молодому місяці. Не пропустіть ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте серпня включно. Також добре підстригатись у всі дні зростаючого місяця. Це дні з першого по восьме та з двадцять шостого по тридцять перше серпня. В дні, коли місяць знаходиться у знаках раку та риб, не йдіть до перукаря. Навіть не мийте голову у ці дні, якщо не хочете мати залисин. Це десяте, одинадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте серпня. Також уникайте підстригань дев'ятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого серпня. Запишіть та запам'ятайте ці дати. Кажуть, що це працює, якщо регулярно дотримуватись цих порад. Тож спробуйте. Бажаємо всім здоров'я і удачі!